Сьогодні на огляді в нас очищувач повітря від компанії Invitop. Це електростатичний очищувач повітря, який справляється зі своєю задачею дуже гарно, і ми зараз розкажемо про принцип його роботи. Даний пристрій має такий дуже гарний класичний стильний дизайн. На передній частині є пластикова решітка. Ми повиймали зараз фільтри, і можна за решіткою побачити три вентилятора, які створюють повітряний потік до ста вісімдесяти метрів кубічних в годину. З нижньої частини корпусу ми потім продемонструємо, є ультрафіолетова лампа, яку ви можете включати під час роботи пристрою. Сам пристрій стоїть на резинових ніжках. Оця верхня кришка знімається і ви маєте доступ до фільтрів. Тут вставляється основний фільтр і два маленьких фільтри. Якщо подивитись на задню частину корпусу, то тут так само дизайнерська така решітка, задня частина. Відповідно, можна побачити всередині, як буде потім виглядати фільтр основний, і сіточкою закривається. Даний пристрій підключається через блок живлення на тридцять шість ват, тобто він споживає небагато. Блочок іде в комплекті, і ви просто під'єднали на задній частині корпусу і включили в двісті двадцять вольт розетку. Давайте знову повернемось до фільтрів. Знімаємо цю кришку. За кришкою буде схований ось такий основний фільтр. Ось так він виглядає. Цей фільтр можна мити, можна чистити. І, відповідно, цей пристрій, цей очищувач, він не потребує до купівлі якихось змінних елементів. І це є перевагою. Що стосовно цього фільтру. Пройшов певний час, як ви покористувались очищувачем повітря, бажано зняти фільтр. Тут є ось такі лямки, ви його піднімаєте догори. Ви не переплутаєте, як його поставити назад, тому що тут є плюс і мінус. І до того ж тут показує стрілочка, що до фронтальної панелі його таким чином треба повертати. Коли ви дістали цей фільтр, вам потрібно спреєм, хімія, яка використовується для очистки кондиціонерів, різних очищувачів, попшикати гарно, щоб воно постояло, та хімія стече, ви побачите, що воно вже, так скажемо, процес пішов, і потім ви можете промити це під проточною водою. Його повністю можна мити. До того ж, в комплекті йдуть два ось таких карбонових фільтри. Вони також виконують роль очистки проти запахів, проти жирів. Ця фільтрація йде. Їх можна чистити і мити також і використовувати відповідно постійно. Один фільтр фіксується на передній частині корпусу. Тут є такий отвір. Ви його вставляєте і донизу зафіксували його. І потім вставляємо основний фільтр.
І все, у нас зафіксовано. Він побачить, що фільтри вставлені, пропала індикація, якщо він під'єднаний в мережу, і накриваємо цю кришку, вона на магнітах фіксується дуже легко і просто. По принципу роботи даного пристрою, то він працює за системи електростатики. Всередині там створюється електрика, яка дозволяє уловлювати частички, які там накопичуються, пил всередині, і відповідно потім, коли ви миєте цей фільтр, ви побачите це все накопичення з вашого повітря в вашому приміщенні. І е, процес, який відбувається, можна порівняти з іонізацією повітря. Е, повітря стає легше, воно приємніше, комфортніше набагато і відчувається таким більш природнім. Вже пилу, відповідно, у вас в приміщенні не буде. Якщо ви алергетик або маєте е, домашніх тварин, то також це буде вам на користь. Ультрафіолетова лампа знаходиться всередині. Для того, щоб її включити або виключити, треба потримати кнопку цю крайню. Зараз, якщо затримали, ультрафіолет е, виключився. Якщо знову потримати, включився. Тобто під час зараз працює знезараження. Якщо по підсвітці, яка знизу, зараз вона світиться синім кольором, це означає, що якість повітря хороша. Якщо е, повітря буде трохи забруднене, то воно буде показувати жовтим кольором. І якщо сильно забруднене, то вже буде червоний колір, і ви, відповідно, можете це бачити. Індикація ця можна, її можна виключати. Якщо один раз натисну на кнопку, то індикація ця е, погасне і, відповідно, в нічний час вас не буде турбувати. Стосовно налаштувань і панелі. Панель, яку ви побачили, вона сенсорна. Тут є кнопки керування, це ультрафіолетовою лампою і підсвіткою. Є кнопка таймеру, яку, який можна виставляти дві години, чотири, вісім, це на виключення. Є кнопка включення-виключення пристрою. І ще одна функція, яка це вентилятор. Є автоматична швидкість, є мінімальна, мінімальна, є положення середнє. Ось так це виглядає. І максимальне. Коли повітряний потік, ну, такий вже відчувається дуже добре. Всередині три вентилятори, вони створюють хороший повітряний потік і дійсно буде опрацювання приміщення, як вказує виробник, до п'ятдесяти квадратів гарно, тому що якщо е, брати по силі потоку, ну, він дійсно тут хороший. Якщо взяти, наприклад, режим авто, е, коли пристрій буде бачити відносно рівня забруднення, він сам буде автоматично коригувати швидкість вентилятора. Якщо, наприклад, поставити мінімальний, то це можна зробити, е, наприклад, на нічний час, щоб він тихенько працював, ви собі відпочивали і не чули цей пристрій. В мінімальному положенні він дійсно взагалі не відчувається і його в кімнаті не буде чути. І окрема кнопка є блокування панелі від дітей. Якщо її затиснути і потримати, то панель заблокується і він не реагує на кнопки. Тобто його не виключиш і нічого не зіб'єш з налаштувань. Це також дуже зручно.
Якщо зробити невеличкий висновок по даному пристрою, то перевага його найбільша в тому, що він не потребує замінних елементів. Ви можете дістати всі фільтра, почистити, помити, просушити їх і поставити на місце. Перевага також в тому, що є ультрафіолетова лампа, є індикатор забрудненості повітря, блокування панелі від дітей і смарт-керування, відповідно віддалене керування зі смартфону. Даний пристрій споживає небагато енергії, він дуже тихо працює, якщо ми говоримо в автоматичному або мінімальному режимі. Якщо в максимальному режимі він дуже продуктивний по повітряпотоку і опрацює гарно любе з ваших приміщень.